Позиції на Світлодарській дузі є унікальними і водночас дуже складними. Ґрунт тут складається з дуже мілкої фракції, що наліпає на берці та колеса нашої техніки. Позиції доводиться зводити фактично у відкритому полі.
Алексей. Я воюю с третьей волны, то есть с четырнадцатого года. Ну, согласно минским договоренностям, сейчас вообще должны прекращены быть э, все боевые действия. Однако э, противник усиленно оборудует новые позиции, э, что мы наблюдаем постоянно. И э, в основном в вечернее и ночное время ведут э, огонь, пытается э, группа Д Р Г э, пробраться к нашим позициям, в результате чего мы вынуждены бу- э, применять э, огнестрельное оружие. Стреляют с крупнокалиберного оружия, а также минометы. сто двадцатый. Вчера даже за десять-пятнадцать минут прилетело около десяти штук.
Готували до тримання оборони в польових умовах. Тобто ми пройшли курси підготовки. Тобто особовий склад готувався до цього морально, психологічно, духовно, що ми будемо займати оборону в чистому полі. Тобто ми не готувалися до заняття оборони близько населених пунктів. Тобто проходили підготовку, інженерна підготовка, мінно-вибухова, вогнева підготовка, все, що було прив'язано до ведення оборонних дій. чотири п'ять. Недавно чи давно тут знаходиться. Трохи є елементи іржі. Була ще порохом трошечки пахне. Напрямок на позиції противника.
То звідси їх можна побачити?
Да, звідси ми ведемо спостереження за противником в обладнаному місці. З цього місця ми спостерігаємо вночі підходи диверсійно-розвідувальних груп противника до переднього краю нашої оборони. І так же само, якщо є загроза життю та здоров'ю військовослужбовців, тільки в, в крайньому випадку відкриваємо вогонь.